Ось таке життя у мене з італійською свекрухою. У мене зараз, бачите, мене той сведер зверху старий сведер мого італійського компаньона. Тому що тут так холодно, після опалення немає, зранку було дуже горячу. Зараз тепло, тому що тут якісні вікна. Браво. Грації Анджела. Золота людина. А це не я тільки говорю, це говорять, у ті всі, оті старші невістки говорять, що вона ніколи не пхала в носа. А, негодно відкрити, каже, ми відкриємо. А, сі-сі, ора, апру про Іо, а про Іо. Немає сьогодні відкрити. Ні старші невістки кажуть, що вона, завітає, вона ніколи не пхається в чужу сім'ю, в чужу родину, щоб якісь давати ці поради. Вона тут дуже добра, тому що ми не мене ми, ми не розписані, розумієте? І вона тим дуже тішиться, що я не хватану їхнього добра. Я це ще вам все розкажу. Ми з нею тут говорили. Не цього разу, а минулого разу. А вона каже, сьогодні ніхто каже, помічний піти різкі вона каже, тепер ніхто не той, не споза не сумно, каже тепер. І навела приклад, ну, там, ну, її ті внучки, наприклад, внучки мають по 28-30 по 30 років, вони там щось пробують жити з тими своїми женихами, але, але ще не женяться. Спочатку на пробу, на, на віру так живуть 2-3-4 роки, розумієте? Ось так, це дуже вигідно їм, що я отут. Тому все терплять мені. Не, не, не я їм терплю, вони не, не терплять. Є чому терпіти, що я не хватало добра, багато, розумієте? Їхнього. А я цього не хочу, абсолютно чужого не хочу. Я знаю, неї вже сто разів говорила, я чужого не хочу, я хочу, щоб моє не вкрали і не забрали. Я беру своє, бо в мене свого теж багато є. У мене Італія в квартирі, в мене в Італії моя квартира і у мене у Львові моя квартира. І ще гроші в банку є. Так що я, жінка забезпечена. tra l'altezza e le braccia Ah, alto, alto. Tre limoni. Eh. Due limoni mi preberemo da do Basta uno limone. Non so chi brate, ce sei? Ce sei. Forse questo qua perché c'è difetto. Ecco qua, questo. È morbidi i limoni. Guarda qui come. Gialli, maturi, sì. Tu dervo due dervoi limoni, ma Вяснути сюди лимона. З тим приготуванням я вже розділася, вже горячим, вже батареї знову включили. Тут, я не знаю, тут 25 градусів. Через обід не включається, а тепер знову тепло стало. Я лимон ось так ножу. Дивіться, як я зробила. Ось так дирки поробила, поробила, бо тут немає таке витискати лимона. Я по, по, так, по цей і тепер отак от поливаю. М -м -м. Дивіться, скільки соку, який лимон хороший. Як багато лимона тут є. Шкірка тоненька. Це мені подобається. volevo che mi ha succedone a se vero buono morbido ha eh, detto io io da inizio ho rimasta male perché lei ha detto che non mangia niente io rimasta male perché lei ha detto "Cena non mangio niente perché non sono digerita ancora di pranzo". No, non ha detto. Per... Ha detto "Sì, sì, sì". Prima ha cosa che un bianco, per se... e... per rada, scena, non glielo dice, ma se ne pertravela, io ho ah. già ubidolessa. Per raga che una con noi Mangio poco, mangio Però poco, che cosa mangi? Sì, a cena sì, si dorme meglio io schi il pure Certo, stasera è questa sera una, uh -huh. una cenona. Una <ride> cenona? Ma no, leggero. No, non è vero. Poglio, poglio, verdura. Non è fritto, non è fritto. Sì, però no. è un bel piatto. Sì, che lei non è abituata. Non è per me ma non fatto vecchie... Non lo mangio uguale. Sì, brava Angela, brava. Ci vuole... che c'è? Eh? Non ho capito. Si sono menati? Ah, contro la polizia. Ora a Milano ora ascoltiamo, non lo so. Ah, contro la polizia. Sì. Facciamo ah. questo. Ah. Mm. На дві частинки розрізані отакі. Тарілочки. Отакі малесенькі тільки є. Ще більші, я де їх шукати. Це скільки добра всього є, авось було великі, а. а я їх не буду брати. Не з порохом я вже чую. Ціла купа пороху є, їх ніхто вже сто років не брав. Ці малесенькі ми вживаємо, нехай будуть ті малесенькі такі. Ні? Чоловік гарно поїла. Я дуже задоволена, що вона так гарно поїла з нами. Вона ну, каже, ніколи так не їсть, кажу. Сьогодні як велике свято. Тут викидається всі відходи з їди, Пластмаса окремо, скло окремо, папір окремо. Anni. Ecco qua, in qualsiasi caso Angela, ci sono mille foglie e crostata. Quale preferisce lei? La crostata. crostata? Ecco qua. crostata questa, guarda qui, da grande pasticceria. Sì.

Bene, era questa crostata perché io conosco bene, io in senso dove vado, il mio dolce preferito è, è crostata. Io dove vado non prendo altri dolci, ma prendo crostata e so distinguere dove è buona dove non è buona. Eh. <ride> sì, ma questa è buona, eh? È buona. Sì, questa è proprio... Non si può dire niente, è buona. È buona. È perfetta quasi, vero? È una buona crostata. Sì, è una buona crostata, sì. Perché non tutti fanno buona, e qui, mille foglie. C'è pure, sì. pure la pasta che c'è. eh. Sì. C'è pure la pasta. Sì, pasta anche. È tenera. È tenera, sabbiosa, come sabbia. Per... Beh, sì, tenera. Sì. Che quando la mangi senti proprio no, il sapore della... Prostata. Sì, sì, è proprio perfetta perché, mm. come si sbriciola anche troppo? Ecco qua, così come deve essere. Allora, si, alzo, questo è bravo, so che cosa cucina Angela, mille foglie. Ora, vediamo come sarà questa. È mille hai capito? Con crema. Forse ieri è più buona, perché ieri abbiamo comprato, oggi è più umida. Guarda, buona è buona e buona. Sì, smashna, smashna. Però quell'altra che abbiamo mangiato prima sì. era la pasta, questa era più tenera. Ah, si ammiakscio per Questa rimane un pochettino più asciutta. Quale è più asciutta? Questa di, di questo dolce qui. Ah, più asciutta. Questa è più tenera, crostata, invece di quella che mi Quella è proprio perfetta. Perfetta, perfetta. ideale, cioè, questa crostata che ho preso da no, Ti dai un nozichetto e... e se si muove, se... eh, perché sì. è... è dura questa. Ah, è mille foglie, sì. Druhý raz šel mm? mm. Ideálna, perfetta. L'acqua serve, serve? Sì, a allora andiamo a letto. E buonanotte a tutti. Sì. Noi accendiamo un pochino il televisore. Accendere, accendere. Sì, un pochino. <ride> Perché è presto a dormire ancora. Sono le nove. Buonanotte. Buonanotte. Та година, що скоро Суде спати. У нас такі лесики без порядку. Ми вже спимо. Завтра треба скоро вставати. Усім на добраніч. Так, ми готові. Ми їдемо, треба з Анджело попрощатися дуже скоро. Ось так, як приїхали, так і є. Сеньора Анджела. Бонжорно. un bacio? Sì. Sì, Сі, bacio. Це наше добро. Треба забрати інсалату, бо Анжела того не їсть, вона у неї то пропаде. І салата, от пропаде. Вона сирого зараз літом їсть, а, а, а зимою вона такого не хоче їсти. Холодного і твердого. Мій кавалер дуже піньолю по-італійськи говориться. Піньолю це точний, точний, точний. Ви б тільки побачили, як він ліжко, мене чудо як Він ліжко застелював. Він то все все абсолютно зняв і то тиснув, тиснув. Ти простині натягував, натягував. Я свою піжаму хотіла лишити. Він каже, встав в шафу. Я кажу, в шафу не хочу. Каже, там старі одяги. Я не хочу в шафу ставити. Мені натягне там того. У мене піжама стара, але чиста. Андріємо, йдемо, вія, андємо. Вже опризаїв, інсалата, пішов інсалата шукати. Салютари, мама і сіва. Нема морозу, скло чисти.